Olá, meus amigos, que Deus abençoe a todos, que o Espírito Santo venha nos dirigir, dirigir os nossos pensamentos, corações, para que possamos entender a vontade dele para as nossas vidas.
Вітаю, мої друзі! Нехай Бог благословить вас усіх. Нехай Святий Дух прийде, щоб направляти нас, направляти наші думки, серця, щоб ми могли зрозуміти Його волю для нашого життя.
Nós temos falado sobre Abraão, a história de Abraão, a saga de Abraão.
Ми говорили про Авраама, історію Авраама, так би мовити, сагу про Авраама.
E ainda meditando sobre Abraão,
І все ще розмірковуємо над Авраамом. Коли Бог покликав
quando Deus o chamou, nós lemos no capítulo doze de Gênesis.
його, ми читаємо в розділі дванадцятому книзі Буття. Ви можете супроводжувати мене також у цьому.
Você pode acompanhar comigo, seria muito bom você pegar sua Bíblia aí e acompanhar comigo.
Було б непогано, щоб ви взяли зараз вашу Біблію і могли бути читати разом зі мною.
Gênesis, primeiro livro da Bíblia, Gênesis capítulo doze.
Це книга Буття, перша книга Біблії, розділ дванадцятий. І у тексті сказано,
Diz o texto que no versículo oito, depois que Abraão saiu da sua terra,
саме у восьмому вірші, коли Авраам пішов від своєї землі,
ele moveu-se dali de onde estava para a montanha do lado oriental de Betel e armou a sua tenda, tendo Betel ao ocidente e Ai ao oriente.
він переїхав з того місця, де він був, він так би піднявся на гору, на східну сторону Бетелу і встановив свій намет там, у Бетелі, на заході. Ось як написано тут.
E edificou ali um altar ao Senhor e invocou o nome do Senhor.
І він збудував там Господу жертівника і прикликав Господнє імення.
Assim, Abraão,
Тоді ми бачимо, що Авраам вперше будує вівтар Господу
pela primeira vez, edifica um altar ao Senhor e invoca o nome do Senhor.
і закликає ім'я Господа.
Isso foi extremamente importante para Abraão, extremamente importante para nós também, que mostrou que Abraão era obediente e tinha uma fé sólida e mostrou isso na sua conduta.
Це було надзвичайно важливо для Авраама. Надзвичайно важливо і для нас. Тому що таким чином ми бачимо, що Авраам, він був слухняним і мав тверду віру. І він це показав у своїй поведінці.
Só que aí nós vamos descobrir coisas interessantes que fazem nos pensar na nossa própria vida.
Але потім ми можемо зрозуміти цікаві для себе речі, які змушують нас думати про власне життя.
Porque depois que saiu dali,
Тому що після того, як він
ele caminhando para o lado sul,
пішов звідти, він пішов на південну сторону. У тій землі був голод, написано в десятому вірші.
havia naquela terra fome, versículo dez, e havia fome naquela terra.
І стався був голод у краї. І зійшов Авраам до Єгипту.
E Abraão desceu ao Egito, desceu ao Egito para peregrinar ali, porquanto a fome era grande na terra.
Він зійшов до Єгипту, щоб там перебути, бо голод у краї тяжкий став.
Тоді ми це розуміємо,
Até aí, a gente entende que, devido às circunstâncias, Abraão e o povo que estava com ele tinha que comer.
що під тими обставинами Авраам і люди, які були з ним, повинні були їсти. Отже, оскільки був голод, там, де він проходив, він прийняв рішення спуститися до Єгипту.
Então, porque havia fome por onde ele estava passando, ele tomou a decisão de descer até o Egito. Não foi essa orientação divina.
Це було не те божественне керівництво. Це не воно було.
Não foi. Deus não falou para ele descer até o Egito.
Бог не сказав йому спуститися до Єгипту. Саме туди, униз до Єгипту.
Mas Abraão, movido pela fome,
Але Авраам, він був, так би мовити, примушений, примушений голодом.
movido pela fome, desceu no Egito.
Він попав під вплив голоду і він спустився до Єгипту.
Também o seu neto,
Також його онук Ісав був під впливом голоду
Esaú, movido pela fome, vendeu o seu direito de primogenitura para o irmão,
і продав своє первородство братові своєму
movido pela fome.
Якову.
Então a fome, às vezes, faz a gente é, tomar decisões erradas, com certeza.
Саме із-за того, що він був голодним. Отже, голод іноді змушує нас приймати неправильні рішення. Це точно.
E aí, quando ele desceu no Egito,
А потім, коли він спустився до Єгипту, і сталося, як прийшов, ось був Авраам до Єгипту, то що він сказав своїй Сарі, що він сказав своїй жінці?
aconteceu que chegando ele para entrar no Egito, ele disse para Sara, Sarai, sua mulher, bem sei que és mulher formosa à vista.
Отож, то я знаю, що ти жінка вродлива з обличчя.
E será que, quando os egípcios te virem, dirão, esta é sua mulher, e me matarão,
І станеться, як побачать тебе єгиптяни, і скажуть, ця жінка його, то вони мене вб'ють, а тебе позоставлять живою.
e a ti te guardarão em vida? Quer dizer, para ficar contigo eles vão me matar, porque eu sou seu marido.
Тобто, щоб залишитися з тобою, вони мене вб'ють, тому що я твій чоловік.
Então dize, peço-te, que és minha irmã, para que me vá bem por tua causa, e que viva a minha alma por amor de ti.
Тоді що він сказав? Скажи ж, що сестра моя ти, щоб добре було через тебе мені, і щоб я позостався живий через тебе.
Quer dizer, naquele momento,
Іншими словами, у той момент, через вплив голоду він спустився до Єгипту, і під час в'їзду в Єгипет Авраам боявся за своє життя, за своє власне життя.
movido pela fome, desceu no Egito, e na hora de entrar no Egito, Abraão temeu pela sua vida, pela sua própria vida, porque se ele soubesse que Sarai era a mulher dele, então eles matariam Abraão para ficar com a mulher dele para Faraó.
Тому він знав, що якщо ось Сара, вона була його дружиною, і люди про це дізналися, вони б його вбили, щоб залишатися з його дружиною. Особливо хотіли б її передати фараону.
Então ele combinou,
Отже, він погодився, домовився із нею з наміром врятувати свою шкуру.
ele, com a intenção de salvar sua pele, com a intenção de salvar sua vida.
з наміром врятувати своє життя. Він планував
Ele planejou uma mentira, uma meia mentira, digamos assim.
брехню, так би мовити, наполовину брехню, скажімо так. Тому що насправді вона була його сестрою.
Porque, de fato, ele era irmã dela, os dois eram irmãos por parte de mãe, mas não de pai.
Так, вони були братом та сестрою по материнській лінії, але не по батькові.
Então, ele disse, peço-te
Отже, він сказав, ось він попросив, скажи, що ти сестра моя.
que diga que eu sou seu, seu irmão. E aconteceu que, entrando Abraão no Egito, viram os egípcios a mulher, que era muito formosa.
І сталося, як прийшли був Авраам до Єгипту, то єгиптяни побачили жінку, що дуже вродлива вона.
Veja que Abraão, amiga e amigo, que eu aprendo aqui é o seguinte, eu, eu pessoalmente aprendo e eu passo para vocês, é que Abraão teve uma intenção.
Ви бачите, що Авраам, мої друзі, те, що я тут дізнаюся, це наступне. Я, я особисто вчуся і передаю це вам, усім, що Авраам мав намір. Він планував, так би мовити, наполовину брехню, наполовину правду і наполовину брехню.
Ele planejou uma meia mentira, meia verdade é meia mentira.
Він планував.
Ele planejou.
Те, що він планував, те, чого він боявся, сталося саме так, як він сказав своїй дружині.
O que ele planejou, o que ele temia, aconteceu exatamente conforme ele havia dito para a sua mulher.
Отже, ми повинні аналізувати нашу власну віру, нашу власну совість, наше серце, щоб не бути забрудненим страхом чогось жахливого.
Então, a gente tem que avaliar a própria fé, a própria consciência, o coração, para não deixar-se contaminar o medo de algo terrível.
Тому що це те, що написано.
Porque é o que está escrito.
Те, чого я боявся, те й сталося зі мною, як це відбулося із Йовом.
O que eu temia, isso me sobreveio. Foi o que aconteceu com Jó.
Ми дізналися це від Йова.
Nós aprendemos isso com Jó.
Намір.
Uma intenção, uma intenção de salvar sua pele o fez contar uma meia mentira.
Один намір врятувати свою шкуру змусив його сказати наполовину брехню. Тоді написано, що вони побачили ось вельможі фараонові, і вони її узяли до дому фараонового.
Viram na, os príncipes de Faraó e levaram a mulher até Faraó. Aí, olha só, isso é interessante, no versículo <laughs> dezesseis, diz assim:
І ось подивіться, це дуже цікаво. Ось у шістнадцятому вірші написано так. І він для Авраама добро вчинив через неї.
e fez bem a Abraão por amor dela. O faraó fez bem a Abraão, abençoou Abraão por amor da sua mulher.
Тобто фараон зробив добро для Авраама, він благословив його через любов до його жінки.
E ele teve ovelhas, vacas, jumentos, servos e servas, jumentos e camelos.
І одержав він дрібну та велику худобу, і ослів, і рабів, і невільниць, і ослиць, і верблюдів. І далі що відбулося?
Aí o que que aconteceu? O Senhor veio em defesa de Abraão.
І вдарив Господь. Ось Господь захистив Авраама.
O Senhor foi lá para defender Abraão.
Господь пішов туди, щоб захистити Авраама. І вдарив Господь фараона та дім його великими поразами через Сару, Авраамову жінку.
Feriu, porém, o Senhor a Faraó e a sua casa, com grandes pragas por causa de Sarai, mulher de Abraão.
Então,
Тоді, отже, фараон що він зробив?
Faraó chamou Abraão e disse: que é isto que, fi, que me fizeste?
Покликав Авраама і сказав: що ж то мені ти вчинив?
Por que não me disseste que ela era tua mulher?
Чому не сказав мені, що вона твоя жінка?
Por quê?
Чому?
Porque me disseste que era minha irmã, eu a tomei por minha mulher.
Чому не сказав мені, що це твоя сестра? Тому що я її взяв би собі за жінку, якби вона була твоєю сестрою.
E agora eis aqui tua mulher de volta. Toma e vai embora.
А тепер ось жінка це твоя, візьми та йди.
Sai da minha frente. E deu o faraó ordens aos seus homens a respeito dele.
Іди звідси, іншими словами. І фараон наказав людям стосовно нього. Написано, що вони супроводжували його і жінку його, і все, що в нього було.
E eles acompanharam ele, a mulher, tudo que tinham. Quer dizer, Abraão saiu ali protegido pela própria guarda de Faraó.
Авраам пішов звідти під захистом через охорону самого фараона.
Mas o que é que nós aprendemos, que você pode aprender também com essa, com essa história, com esse fato?
Але що ми тут вчимося? Що ви можете навчитися також із цього, із цієї історії, із цих фактів?
É que Abraão é um homem de Deus,
Це те, що Авраам він був чоловіком Божим.
mas mesmo sendo de Deus, movido pela fome, ele foi levado ao Egito.
Але, хоча він був від Бога, він був під впливом голоду, і він пішов до Єгипту.
Quer dizer, às vezes a fome ou uma situação que a gente enfrenta, então a gente toma uma decisão precipitada.
Іншими словами, іноді голод або ситуація, з якою ми стикаємося, ось ми приймаємо рішення поспіх.
E, e essa escolha precipitada vai trazer consequências, com certeza.
І цей вибір поспіх безумовно принесе наслідки. І це те, що сталося з Авраамом.
E foi o que aconteceu com Abraão.
Саме із ним.
Mas não só com ele, aconteceu também com a Sara.
Але не тільки з ним. Це також сталося з Сарою. Оскільки Авраам, він зробив помилку, він спустився до Єгипту, він не, не, не потрібно йому було спускатися до Єгипту, але він спустився до Єгипту і було недобре.
Abraão errou em descer para o Egito, ele não podia ter descido para o Egito. Ele desceu para o Egito e se deu mal. A mulher dele, por sua vez, foi levada para o palácio, não foi possuída, porque Deus não permitiu isso, mas o faraó expulsou de lá, deu tudo o que eles tinham lá e, e mais alguma coisa.
Його дружину, у свою чергу, відвезли до палацу, вона не була там, знаєте, її ніхто не торкався, але Бог цього не дозволив, але фараон потім їх вигнав звідти їх і дав їм все, що в них там було, і що ще. І що сталося?
E o que que aconteceu?
Коли
Quando
Сара,
Sara saiu com Abraão do Egito, ela, eles levaram, aqui está escrito, olha só, preste atenção no versículo dezesseis, ovelhas, vacas, jumentos, servos e servas, jumentas e camelos.
вона вийшла із Авраамом з Єгипту, вони взяли, тут написано, подивіться, зверніть увагу, подивіться на вірш шістнадцятий, що вони взяли? Дрібну та велику худобу, осли, раби, невільниці, ослиці, верблюди.
Dentre estas, dentre estes servos, com certeza, eu tenho esse entendimento, é um, não está escrito aqui, mas eu entendo que entre essas servas que Abraão levou para consigo, para, para onde a terra prometida, estava Agar, uma serva que com certeza era mais bonita.
Тоді серед цих слуг, звичайно, сто відсотків я маю це розуміння, тут не написано це, але я розумію, що серед цих слуг яких Авраам взяв із собою туди, до обіцяної землі, була Агар. Вона була слугою, яка була безумовно дуже гарною. Вона була найкрасивішою там.
A mais bonita, então, obviamente, Sara
Отже, очевидно, Сара дивилася і думала про себе,
olhou e pensou consigo, imaginou consigo, hum, se essa mulher for
уявляла про себе. Ммм, якщо ця жінка, вона ось по-справжньому, вона така дійсно правдива, щира, хороша, чесна слуга, тоді я буду її цінувати.
verdadeira, for verdadeiramente sincera, uma serva boa, honesta, eu vou avaliar.
Вона буде слугою, яка дасть дітей, вона принесе мені дітей через мого чоловіка, так би мовити.
Ela vai ser a serva que vai dar filhos, vai me trazer filhos através do meu marido.
У мого чоловіка будуть діти з нею, і ці діти будуть моїми.
Meu marido vai ter filhos com ela e esses filhos serão meus. Com certeza ela pensou assim.
Вона, звичайно, так думала.
Com certeza ela carregou essa má intenção no seu coração.
Звичайно, вона несла цей поганий намір у своєму серці.
Má, péssima.
Поганий – це був дуже жахливий намір, тому що ми добре знаємо історію, ви знаєте історію, що Авраам, коли Сара віддала свою слугу Аврааму, вона хотіла дітей цієї слуги із ним, щоб вона не була без, без дітей, так би мовити.
Porque nós sabemos bem da história, vocês sabem da história, que Abraão, quando Sara deu a sua serva para Abraão, ele, ela quis filhos dessa serva com ele, para que ela não ficasse sem filhos.
Ну, це в той час, в той час так було дозволено.
Ora, isso aí naquela época, naquela altura, era permitido.
Коли у певних людей не було дітей, наприклад, якщо жінка вона не мала цієї здатності народжувати, тоді чоловік він мав право.
Quando o Senhor não tinha filhos, por conta da mulher ser estéril, ele tinha direito. Isso era legal, isso era normal, uma coisa normal, era moda.
Це було нормально, така була мода того часу. Отже, Авраам зробив свою роботу, так би мовити.
Então, Abraão fez o trabalho dele.
Однак,
Porém,
коли вона народила дитину, коли Агар завагітніла, ви будете знати це, коли будемо продовжувати читати,
quando gerou o filho, quando Agar ficou grávida, você vai saber disso continuando na leitura, então ela humilhou a sua senhora,
тоді вона що зробила? Вона принижувала свою господарку
a Sara.
Сару. Вона принижувала її.
Humilhou. Quer dizer, até aquele momento em que ela não tinha nada com Abraão, ela era uma serva humilde, era uma serva perfeita, fazia tudo direitinho conforme a sua senhora Sara mandava.
Іншими словами, до того моменту, коли у неї не було нічого із Авраамом, вона була скромною, смиренною служницею, вона була ідеальною слугою, вона робила все правильно, як їй наказувала господарка Сара. Але коли вона,
Mas quando ela, instigada pela sua patroa para gerar filhos com o seu marido Abraão, então, e ela engravidou, ela começou a humilhar a sua patroa.
іншими словами, стала немов коханкою його, щоб мати дітей зі св... з цим чоловіком, зі своїм чоловіком Авраамом, вона завагітніла. Вона почала принижувати, так би мовити, ось першу жінку Авраама.
E isso é o que mais acontece nos dias de hoje nesse mundo.
І це те, що відбувається найчастіше в наші дні у цьому світі.
A pessoa não tem nada, é humilde,
Людина, вона
Ela é decente, mas quando ela possui alguma coisa, ela mostra o seu caráter verdadeiro.
Начебто нічого такого немає, вона скромна, проста, вона порядна, але коли вона чимось володіє, вона показує свій справжній характер.
Você quer conhecer uma pessoa?
Ви хочете з кимось познайомитися?
Isso é um ditado popular.
Це така популярна приказка.
Dá poder para essa pessoa.
Дайте владу цій людині.
Dá poder para ela.
Дайте їй силу.
Aí você vai conhecer realmente o caráter dela.
Тоді ви дізнаєтеся, ви познайомитеся з її характером.
Ora, nós vimos que Abraão mentiu, contou uma meia mentira.
Тепер ми побачили, що Авраам збрехав. Він сказав наполовину брехню.
Mas a intenção dele foi salvar a sua vida.
Але його наміром було врятувати своє життя.
Ele poderia, ele poderia confiar em Deus e esperar em Deus, porque Deus havia falado, prometido, mas ele parece que esqueceu do que Deus falou e abraçou aquele medo de perder a vida por causa da sua mulher.
Він міг довіряти Богові і сподіватися на Бога, надіятися на нього, тому що Бог говорив, обіцяв. Але він, здається, забув, що сказав Бог, і прийняв цей страх втратити своє життя через свою дружину.
Então, mas, mesmo assim, mesmo já planejando dizer, contar uma meia mentira, não era certo, não foi o correto.
Але, незважаючи на це, незважаючи на те, що він вже планував сказати половину брехні, це вже було неправильно. Це було неправильно. Але ми розуміємо, що це був страх втратити своє життя.
Mas a gente entende que era o medo de perder a vida, então foi pela vida dele uma intenção ruim para salvar a própria pele.
Тому цей поганий намір, він став таким із-за страху втратити своє життя.
Mas a intenção de Sara com respeito à sua serva Agar, não.
Але намір Сари, ось щодо її слуги Агар, ні. Там це вже не було так, наполовину брехня, ні.
Ali não foi assim uma meia mentira, não. Com certeza ela saiu dali do Egito para avaliar aquela serva, pesar o seu dia, o seu dia a dia, para ver se ela realmente iria ser uma serva leal.
Звичайно, вона покинула Єгипет, щоб оцінити цю слугу. Вона взважувала це питання день у день, щоб побачити, чи дійсно вона буде вірною слугою.
E ela enganou.
І вона
Sara foi enganada pela Agar, porque ela era uma serva perfeita, porque era apenas uma serva.
обманулася. Сару обдурила Агар, тому що вона була ідеальною слугою. Але із-за того, що вона була просто слугою.
Mas quando ela gerou o filho do patrão, então ela levantou o queixo.
Але коли вона була, стала матір'ю саме сина господаря, а, і тоді воно все проявилося.
Ela foi orgulhosa, ela humilhou a sua senhora.
Вона пишалася цим тепер, вона принижувала свою господарку.
Mas a intenção, a, a Sara teve culpa no cartório, foi conivente com ela.
Але намір, який прийняла Сара, це все було від неї насправді почалося.
A Sara foi conivente com ela, porque Deus havia feito a promessa que Abraão seria pai de numerosos filhos, grandes nações.
Сара, вона домовилася із цією служницею, тому що насправді Бог обіцяв, що Авраам буде батьком численних дітей, великих народів.
Reis procederiam dele.
Королі, царі будуть від його роду.
Mas ela esqueceu.
Але тоді вона забула, і, до речі, це було не тільки в той час, коли Бог з'явився Аврааму,
Aliás, não foi só nessa, nessa hora, não. Quando Deus apareceu para Abraão, quando Deus visitou Abraão,
коли Бог відвідав Авраама,
Está lá escrito que ele falou, daqui a um ano, sua mulher vai dar à luz um filho.
Там написано, що він сказав, що через рік його дружина народить сина. І Сара, яка була всередині намету, вона почула, як Бог говорив, і засміялася.
Sara, que estava dentro da tenda, ouviu Deus falar e riu.
І навіть так вона сумнівалася.
E ainda duvidou.
Іншими словами, Сара не була такою духовною людиною, як ми думали.
Quer dizer, Sara não era uma pessoa assim, espiritual, como nós pensamos. Não. A Bíblia mostra aqui que ela era uma mulher que tinha, era meio carne.
Біблія показує тут, що вона була жінкою, яка була наполовину плотською. На жаль, це те, що ми бачимо і маємо у всіх церквах по всьому світі.
Infelizmente, é isso que nós temos em todas as igrejas, em todo este mundo. Muitos se parecem fiéis, leais, com uma, um caráter correto, mas diante das circunstâncias, se não tem nada, são humildes.
Багато хто здається вірним, відданим, із правильним характером. Але ось враховуючи обставини, якщо у них нічого немає, вони смиренні.
Mas se tem alguma coisa,
Але якщо у них щось з'являється, якщо ви щось, так би мовити, тримаєте із ними, а, і тоді проявляється, що є там насправді.
se conserva consigo alguma coisa, aí mostra o que realmente é.
І багато людей, за винятком нашого повсякденного життя також, багато людей кажуть: єпископе, я хочу отримати Святого Духа.
E muitas pessoas, tirando o nosso dia a dia, muitas pessoas dizem, o bispo, é, eu, eu quero receber o Espírito Santo, eu quero.
Я хочу. Багато людей хочуть Святого Духа.
Muitas pessoas querem o Espírito Santo. Eu, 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 eu fico frustrado das pessoas não receberem o Espírito Santo.
Я розчарований цим, що люди не отримують Святого Духа. Я засмучуюся.
Eu fico frustrado, eu fico indignado, eu fico triste, porque o, o, o meu trabalho, o meu pessoal, agora eu falo pessoalmente, eu, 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 eu só me sinto realizado quando uma pessoa é batizada com o Espírito Santo, porque aí ela é selada,
Я обурююся. Мені стає сумно, тому що це моя робота, це мої люди. Тепер я вам кажу це, говорю особисто. Я відчуваю себе задоволеним лише тоді, коли людина отримує хрещення Святим Духом, тому що тоді вона, так би мовити, запечатана, вона стає твердою, вірною, вона назавжди залишиться у вірі з Господом Ісусом.
ela é firme, ela fica para sempre na fé com o Senhor Jesus. Mas enquanto não for batizada com o Espírito Santo,
Але поки вона не хрещена Святим Духом, у неї немає жодних гарантій.
não tem garantia nenhuma, absolutamente nenhuma. A gente só permanece na fé se realmente tiver o Espírito Santo.
Абсолютно ніяких. Ми залишаємося у вірі лише в тому випадку, якщо в нас дійсно є Святий Дух.
Então eu, eu sei disso.
Отже, я це знаю.
Então o que eu mais desejo é que as pessoas recebam o Espírito Santo.
Отже, найбільше я бажаю цього, щоб люди отримали Святого Духа.
Mas e Deus também quer.
Але і Бог теж цього хоче.
Se eu, que sou um homem cheio de erros, falho, um, uma pessoa de carne e osso, tenho essa, esse desejo para com as pessoas que não têm o Espírito Santo, imagine Deus, como Ele deve querer, almejar.
Якщо я, як людина, повна помилок, зазнав невдач, людина із плоті крові, маю це бажання для людей, які не мають Святого Духа, уявіть Бога, як Він дійсно хоче, бажає.
Foi o que nós falamos ontem.
Оце те, що ми говорили вчора.
Jesus disse, tudo quanto pedirdes ao Pai em meu nome, isso eu darei.
Ісус сказав, що все, що ви попросите в Отця в моє ім'я, я дам це.
Então, é uma promessa de Deus.
Отже, це обітниця від Бога.
Mas por que que não se cumpre?
Але чому це ось так воно не реалізовується?
Por que que a pessoa não recebe o Espírito Santo?
Чому людина не отримує Святого Духа?
Qual a razão?
В чому причина?
І, ймовірно,
Provavelmente uma má intenção.
поганий намір.
Provavelmente tem alguma coisa que está faltando.
Імовірно, чогось не вистачає.
Abraão teve que deixar tudo para trás para poder ir para a terra que Deus iria mostrar.
Аврааму довелося залишити все позаду, щоб мати можливість піти в землю, яку Бог покаже. І Бог виконав своє слово.
E Deus cumpriu a sua palavra. Nós sabemos, está escrito.
Ми знаємо, це написано. У нас це написано в Біблії.
Nós temos na Bíblia isso escrito. Mas Abraão não teve o privilégio que nós temos de ter a palavra de Deus escrita.
Але Авраам не мав привілею, який ми маємо, щоб Слово Боже було написано так.
Ele ouviu a palavra de Deus.
Він почув Слово Боже.
Assim como Sara também.
Так само, як Сара, вони також чули Слово це Боже.
Eles ouviram a palavra de Deus ao vivo. Nós ouvimos a palavra de Deus que está escrito.
Ми чули Слово Боже, як написано, і коли Ісус, Він переміг диявола, спокуси від диявола, Він використовував те, що написано.
E quando Jesus venceu o diabo, a tentação, ele usou o que está escrito.
Ісус також використовував, як Він казав, ось написано, і ми маємо право використовувати те, що написано, і вимагати у Бога реалізацію Його обітниць.
Jesus também usou o está escrito. E nós temos o direito de usar o está escrito. E cobrar de Deus as suas promessas. Agora, se há uma malícia, uma má intenção no coração, se há uma intenção tipo dessa de Sara, que levou aquela serva, ficou de olho nela, já pensando em gerar filhos através dela, então mostrou para si mesmo que ela não cria tanto quanto o seu marido em Deus.
Але якщо в серці є злість, поганий намір, якщо є такий намір, як у Сари, яка взяла ту служанку і стежила за нею, вже думаючи про те, щоб мати дітей через неї, а потім, і це, іншими словами, показало, що вона так сильно не вірила, як чоловік її у Бога.
Essa é a realidade. E talvez seja esse o problema de muitas pessoas.
І це реальність, це правда, і, можливо, це проблема багатьох людей.
Amiga e amigo, avalie a sua fé, avalie o seu coração, avalie a sua, as profundezas de si, porque Deus vê tudo.
Мої друзі, оцініть свою віру, оцініть своє серце, проникніть у свої глибини, тому що Бог бачить усе. В очах Бога нічого не можна приховати.
Não há nada em oculto aos olhos de Deus.
Він бачить усе. Він є творцем.
Ele vê tudo. Ele é o Criador.
Коли людина думає, що вона може щось нести, якусь злість, якісь погані наміри, ось, Бог це бачить всередині неї.
Quando a pessoa pensa que pode carregar alguma coisa, alguma malícia, alguma, alguma má intenção consigo, sem que ninguém saiba, Deus está vendo isso.
І, можливо, ця людина, я б сказав, навіть, знаєте, вона ображає Бога.
E, de repente, essa pessoa, é, diz, é, como eu diria, ofende Deus.
Саме так. Вона ображає Бога, тому що вона не бачить те, що Бог бачить.
É isso mesmo, ofende Deus, porque não vê o que Deus vê, não vê a grandeza de Deus e pensa que Deus é como o homem.
Вона не бачить величі Бога. І вона думає, що Бог схожий на людину.
Então, amiga e amigo, avalie a si mesmo, porque quando a gente, a gente crê com sinceridade naquilo que está escrito, a gente fica forte, a gente tem coragem de chegar, assumir aquela promessa e cobrar de Deus,
Отже, мої дорогі друзі, оцініть себе. Тому що коли ми щиро віримо в те, що написано, ми стаємо сильними. У нас є хоробрість прийти, ось, проаналізувати і у Бога просити, щоб Він виконав ту обітницю.
porque Ele também quer. Ninguém mais quer dar o Espírito Santo que o próprio Deus.
Тому що Він так сам цього хоче також. Ніхто інший не, не може вам дати Святого Духа, крім самого Бога.
Agora, nem todos têm a fé.
Тепер, не кожен має віру.
É como Paulo diz, nem todos têm a fé.
Як каже Павло, не кожен має віру, віра не для всіх.
A fé não é de todos.
Віра
A fé É para aqueles que foram escolhidos.
Для тих, хто був обраним.
Eu não sei quem foi escolhido.
Я не знаю, хто був обраним. Я знаю про себе.
Eu sei de mim. Mas seria bom você, amigo e amiga, avaliar a si mesmo, olhar-se no espelho e ver as profundezas.
Але було б добре для вас, мої друзі, щоб ви проаналізували себе, подивилися в дзеркало і поглянули на ваші глибини.
Porque se você carrega uma, uma má intenção dentro de si, você pode ter certeza que aquilo vai acontecer.
Тому що якщо ви несете в собі погані наміри, ви можете бути впевнені, що це станеться. Це те, що сталося із Авраамом.
É o que aconteceu com Abraão, aconteceu com Sara.
Це те, що сталося із Сарою. І Авраам був людиною Божою.
Abraão era um homem de Deus. Era um homem, era, era chamado amigo de Deus.
Він був чоловіком, його називали другом Бога. Ви хочете більшого, ніж це?
Você quer mais que isso?
Завтра ми повернемося сюди і ще більше передамо вам откровень, щоб ви могли зрозуміти Божу волю для вашого життя.
Amanhã vamos estar de volta aqui, trazendo mais revelações para que você possa entender a vontade de Deus para a sua vida.
Нехай Бог благословить вас і побачимось завтра в ім'я Ісуса.
Deus abençoe e até lá, em nome de Jesus.
Амінь.
Amém.